Сміттєві тарифи. Наразі ціна на вивезення твердих побутових відходів в Івано-Франківську не змінилася. Виконавчий комітет міськради переніс розгляд проекту рішення про затвердження тарифів на послуги з вивезення побутових відходів. Планувалося, що івано-франківці за сміття платитимуть майже вдвічі більше. Натомість виконавчий комітет затвердив норми надання послуг з вивезення відходів. Відтепер їхню кількість вимірюватимуть не в кубічних метрах, а кілограмах та тонах.
Це є норма, і ми її встановлюємо як в кілограмах, так і в кубах. Вже інші рішення, які ми будемо приймати, виходячи з цього рішення, можуть випливати. Але даний проект рішення, він є не те, що наше бажання або якісь інші, це є наше зобов'язання раз в 5 років переглядати ці норми.
Представники виконкому висловили занепокоєння, адже було запропоновано норму, за якою кубічний метр сміття вміщує 170 кілограмів. Це в той час, коли загальноприйнята норма по Україні 216 кілограмів. Чи не завдасть таке рішення збитків полігону твердих побутових відходів та перевізникам?
Є великий ризик того, що є діючий договір між полігоном і перевізниками, згідно якого вони розраховуються і обліковують витрати в кубічних метрах. Водночас буде вже затверджено, скажімо так, кількість кілограм в кубічному метрі. І це може не тільки не збільшити надходження від перевізників до полігону, а навпаки ще й зменшити.
Ми зменшуємо норму перевізникам, бо ми їм рахуємо не 216 кг, а 170 кг. Тобто ми їм менше будемо платити.
Це ж неважливо, тому що вивозиш той самий об'єм, так? І яку одиницю його не переводити, це все рівно це та сама буде складова. Звичайно, що ми зміни до договору підпишемо. Я не бачу в цьому жодної проблеми.
Також виконавчий комітет затвердив норму, скільки в середньому мешканець Івано-Франківська утилізує сміття в день. Становить вона 800 грамів. За рік таким чином набігає майже 3 центнери відходів.
Мінрегіон рекомендує всім переходити на цю масу, але якщо брати в кубічних метрах, то ми десь йдемо посередині. У Львові норма 1,5, ну і в Одесі 2,9.
Виконком має намір продовжити тарифну дискусію на своєму наступному засіданні. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.